Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Сьогодні ми розкажемо вам про вулицю Зелену. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Варто залишатися біля екранів своїх телевізорів. Попереду багато цікавого. Спершу ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть найґрунтовнішу відповідь, отримає ось такий чудовий подарунок від нашого партнера нашої програми, торгової марки «Бучач». Бучач. Славімо Галіцію!
Славімо Галіцію!
Маю такий приз, що обов'язково вас зігріє, бо ви змерзли. Торгова марка «Бучач».
Я не змерз. Хто казав, що змерз?
Не змерзли. Але приз точно зігріє, правильно?
Та вулиця колись раніше називалася.
Ну, як зараз ви знаєте, як вона називається.
Зараз знаю, зараз Зелена. Ну, правда, ми не з Львова, ми з Борислава.
Тяжко. Одним словом, вам тепло, призу вам не треба, вам і так дякуємо, до побачення.
Зелена.
До побачення.
Колись, де, по-моєму, зеленою була, ні.
Якщо ви мені скажете, скільки тут будинків на цій вулиці є, так приблизно, то приз точно ваш.
Номерів понад 300.
Так, номерів.
Десь до 370, ну так, до 400, по-моєму, немає, але в районі до 400 мало що бракує.
Давайте я вам дам три версії, добре?
Давай.
300, 325 і 350.
Напевно, 325.
Правильно. Ну, майже точно, там плюс-мінус 1-2 номери. Приз ваш від торгової марки «Бучач». Тримайте. «Бучач, славімо Галіцію». Вам до вашого святкового столу.
Дякую.
Всього доброго. До побачення.
Дуже приємно.
До побачення.
Ця красива і, треба сказати, рідкісна назва фіксується документами уже з 1676 року і пов'язана з тим, що вулиця проходила серед рясної зелені. У той час це була дорога, що вела у Волощину, тобто Молдавію. Тому називалася Волоською. У середні віки вулиця стала пожвавленою транспортною магістраллю, оскільки Молдавія була значним торговим партнером Львова. Але з економічним занепадом Польщі у XVIII столітті дорога майже втратила своє значення. У 1938 році нижню частину вулиці перейменовано на вулицю Розвадовського на честь польського генерала, а другу частину назвали Верхньою Зеленою.
На початку 19 століття це була малолюдна околиця, де серед яскравої зелені ховалися палаци Яблуновських, Замойських та інших представників аристократії.
Справжній розвиток вулиці почався у другій половині 19 століття.
В основному тут жили представники середніх верств населення, але також були чиновники та лікарі.
Розбудовувалась вона досить швидко, а на початку ХХ століття цією вулицею курсував електричний трамвай. Верхня Зелена залишалася малозаселеною, а в 50-х роках нагадувала польову дорогу. Освоєння цього району розпочалося тільки 60-х років, і на колишніх пустирях виросли підприємства, що стали причиною розбудови нових житлових кварталів, де переважно заселялися робітники.
У четвертому будинку за Польщі був ресторан Губерта. Це було одне з найпривабливіших місць. Тут зустрічалася в той час польська еліта.
Будинок номер 7 зведений у 1898 році. Це типовий прибутковий будинок того часу. З 50-х років це ательє з ремонту одягу, вишивки та штопки Ксеня. Адресу номер 11А має Євангелійська церква. Колись тут містився монастир домініканців з костьолом Святої Урсули, який був заснований у 1678 році. За совєтських часів він використовувався як склад грампластинок фірми «Мелодія».
Як не дивно, але можемо сміло твердити, що саме від цієї будівлі залежало те, що слухав Львів в ті часи.
На початку 90-х років церква почала знову існувати. Там, де ще у 18 столітті височив палац магнатів Лещинських, уже в кінці 19 століття нічого схожого не залишилося. Натомість у 20-х роках на тому місці звели будинок, де містилися страхові та медичні установи. За часів гітлерівської окупації тут ставили бактеріологічні експерименти, зокрема розробляли протитифозну вакцину для німецької влади.
Досліди гітлерівці провадили безпосередньо на живих людях. Серед цих нещасних був і Степан Банах, математик зі світовим ім'ям.
Будинок номер 24 – це колишній палац Леваковських. В кінці 19 століття це була власність графів Дідушинських, а згодом вілла митрополита Андрея Шептицького.
Скажу вам по секрету, що в часи Другої світової війни саме тут містився штаб італійських вояків. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Генеральний партнер якої ювелірна лінія Соломія. Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю. Нагадаю, що ми сьогодні розповідали про вулицю Зелену, яку б сьогодні я назвав, напевно, жовтою.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Славімо Галіцію!
Думаєте, що Миколай принесе вашій дитині? Дитячі кульчики 761 гривня, мінус 15% дорівнює 646 гривень.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок.
Знижки до 30%.